A group of light-hearted troublemakers entered a haunted castle. But they did not know its dark secret. One of them would become the hunter, the devourer of souls. Sneak out, if you can.
Вітаю, шановні, до вашої уваги безкоштовна іграшка зі Стіму. Хто хоче собі додати її до колекції, будь ласка, під, заходьте під відео в опис, там буде посилання на неї. Додаєте, і у вас у колекції прикольна іграшка. Якщо не хочете додавати, можете пограти, вона вам додасться автоматично. Як не крути. Тож, що у нас по цій грі? Ми граємо за пінгвінів, ну за когось одного з них. Приходимо ми у замок з привидами, де робимо ахалай-махалай. Один з пінгвінів стає а, мисливцем. Ну, там різні в нього образи, коротше, різні приколюхи. Інші від нього вшиваються у паніці, ховаються, коротше, там кидають йому під ноги бананові шкурки, там валять якісь предмети, відволікають усіляко, щоб він не спіймав їх, і чекають, поки відкриється портал, через який можна буде втекти. Але якщо у вас наздогнав отакий мисливець і чикрик, то ви не вмираєте. Так, ви не вмираєте, це не Among Us, тут ви стаєте привидом. І привид що робить? Допомагає живим втікти від мисливця. Тобто можете там вселяти якісь предмети, там якось пакостити цьому, коротше, мисливцю, аби допомогти вижившим втікти. Гра має бути дуже веселою, судячи по трейлеру. Так, все сказав? Все сказав. Пропоную піти і подивитися, як це виглядає у самій грі. Давайте. Так. А де я? А, у вас навіть <laughs> під'єднати. Вони зробили прямо всередині іграшки такий прикол. Не тупо надпис, а типу, підходиш такий. Еч, еч. І перейти на сторіночку. Так, claim mod. А що, можна, да? А, вибачте, нема. Нема в мене claim мода. Так. У мене є сто монеток. Друзів в мене нема, а монетки в мене є. А кажуть, нема сто, сто монет, а має сто друзів. Нема. Так, а це що таке? Пінгвіни. Угу.
Prop change. Slide. Так, хвилинку. У кожного з них свої приколяси, бачите? Це, я так розумію, полювальники будуть. Чи що, трансформація... А, ні. Пінгвін — це звичайний, такий, який втікає. Тобто ковзати може, щоб пришвидшитись, коли втікаєш, і табуретки, так, я розумію, роняти. Вампір. Оце вже полювальник. Так, пришвидшується і робить кусь. У Бетмена бистріше так над стінами чи що? Fly літає швидше або вздовж стін, або над стінами. Так, Ріпер, жнець. Швидкий короткий телепорт. Угу. Флеймінг, довгий цей. І знову швидка. Ну, ти прямо швидкий пацан. Пугало. Так, бомбочки якісь в нього є. Ага, і ворони. Щось там бачать. Мабуть, підказують, де пінгвіни. Так, клоун. Ага, це вже донатний. Ну, можна за кристалики. Кульки якісь з ефектом рандомним. Так, і хаммер. Контролюють дистанція по землі. Стривай. Батчер. Це м'ясник. Використовує крюк. Може там, я так розумію, підтягувати ним. Токсичне облако. До речі, тут мають бути ще якісь, а, коли бігаєш по мапі, ну там ховаєшся, додаткові завдання, щоб... Ви бачите пінгвіна, що він робить? Поки я там роздивлявся. Ось, ось як треба проводити час. Поки щось тикаєш в інтернеті, взяв гантельку, лівий, лівий, правий, правий, поприсідав. Я так не можу. <laughs> Стоїть, качається, прикольно. А то щось буде робити? А ну стій. М-м, просто стоїть, так? Жмуриться від задоволення. Все. Так, а тут? Так. Стривай. Скільки треба постояти, щоб він почав туди-сюди ганяти гантельку? Десь, мабуть. А. А, зарядочку. Так. У нього аж хрустить там, капець. Це... Блін, ну вже прикольно виглядає насправді. Тобто він ставив гантельку, махав, тепер зарядку зробив. Так, це куди у нас? Wardrobe. О, скіни, це скіни. А ну. Ой-ой-ой. Екіпіровочка. У мене поки що нічого, тому що в мене нема монеток і не кристаліків. Тут можна вдягатися по-різному. Ха-ха, байкер. Ти що? Хорош. Так. Він там знову спину розминає.
Всякі приколи. О! Ха! Нормально. Так, а що там ще є? Крюк. Якісь перчатки. Бинти. Варіжки якісь. Це для плавання. Буцики різні. О, пі... <laughs> пірат, шотландець. Космічні чоботи. Там рукавички такі були. Ласти. Шльопи. Так. А ну. М, забавно. Гітараст. Лопата. Скейт. Меч. А, тут поки що нічого нема. Так, якщо що, гра вийшла буквально місяць тому назад. Так. Кіпарики. Опа. Та, хорош. Самураї. О, кіберпанк. О, до цього ці, ці шльопки були і перчатки з неоном. Можна отакого. А. Ну реально з кіберпанка ці приколи. Прямо відсилка з відсилок. М, забавно. О, казак! Ха-ха. Щось королівський пінгвін. Та тут нормально приколів різних, а? Та ти що? З мівіною на голові. Так. О, миші сидять, ля. Вон зверху. Так, тут є витривалість. Ага, коли бігаєш. Окей. А що тут таке переляканий чувак? Ти що таке? Рандомний. А що це? Табуретка. За дванадцять секунд. Дивно. Ладно. Аватар. Аватар, фрейм, титул. Ага, це отак виглядаю я зараз, оце зверху. Я так розумію, можна купляти або збирати і там потім, типу, використовувати. Ну, це логічно. Ти що таке? А, посиди. Почекаю. А чого чекати? Вставай. <laughs> Так. Так, це куди? А мапа є? Міша. Вулики. Так. Гарбузи. О! Кавуни, точніше. Крижовник. Це ще маленький.
Та ладно. А куди там можна далі піти? Я щось не зрозумів. Тривай. А, порибалити? Серйозно? А сісти можна? Не активується. Шкода. Так, а ну давай. <clears throat> За мною сліди залишаються, якщо що. Це у нас... Ага, портал. Музичка. О, роботи танцюють. Ой, роботи, кажу, рицарі. Маю надію, мені за ліцензійну музику не прилетить. Я б хотів це вірити. Будь ласка, зробіть так, щоб вона <laughs> не, не, не притягувала мене відповідальність за музику. Так. Та вставай, хорош. Я просто приміряв. Так, тут у нас, ага, найкращі результати. Якийсь азіат, сладкий пиріжочок, Зоя сока, хом'як з пивом, хінкалі з пивом, білка з пивом. Так, ясно. Усі там щось з пивом. Так. Ну, будиночок я подивився. Окей, ми розібралися. Можна пограти. Так, клієнти. Випадковим чином вибирають. Дурдом починається. Так. С. сім. Disconnect. Та йоханий бабай. А чого disconnect? Я пограти хотів. Мене кікнули. Шволочі. Waiting for match. Ага. Перший. двадцять сьомого рівня чувак. <laughs> Ей, опа. Так, хто же буде полювальником? Он. двадцять сьомий, так нечесно. Він все знає. Тікай! Тікай, тікай.
Тихо. Я відпочиваю. <laughs> Ой-ой. О, тут котик сидить, диви. Так, я пішов. Можна двері закрити? Не можна. Так. Так, мишку можна відкласти. Капканчик. Ага. Можна ставити. О, того же все. Я тут поставлю. Так. А що таке? Кид... <laughs> Кидатися. Ой-ой-ой. Ой, там хтось є. Чекай. Де, де тут вийти можна? Так. А це куди? <gasps> Як туди пройти? Я хочу забрати. Прокопатись можна? Так. Банан. Так. Закривай. Ей! Отак, чпок. Блін, я сам собі нагадив. Так. Це не активовується. Це що таке? Ой. Не те. Монетки. Окей. Ух ти. Так, хвилинку, а це що таке? <laughs> Сидіти, тремтіти, обсиратися. Покакати, та треба на к'юшечку. Хорош. <laughs> Покакав, монетки заробив. А, є, Q, є. Пінгвіни наше все. А де... Так, стривай. Угу. Так. О! Йой! Мене нема. Я заховався. Нас залишилося двоє. А оце як вибрати? Це який момент? Help! Портал. Я портал знайшов! А на що мені лопата? Що мені з нею робити? Так. Та блін. Так.
Так, забрав. На мені, на мене полюють. Нє, сука. Заважай йому, заважай йому, заважай. Де, де, що, як? Отак тобі. Косел. Ти мене впіймав. Так, стривай. Не давайте йому пройти. Опа. Закривайте двері усюди. Так, що тут ще можна активувати? А він ламає всі предмети. На! Ха! Так. Я табуретка! Іди сюди! Сюди йди! Ха-ха! Він пошуком користуватися, нечесно. Так, де він? Він нашого шукає. Та я можу... Ага, я можу так. Де він, де він? Закрий. Так. Ну-ка. Так. А ну, треба давай, доганяй. На! Отак тобі. Закрий, закрий. Зараза, він довго роздупляється. Блін. Пізно. Ммм, де ти там? Так. Тікай, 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 тікай. Портал. Ух ти, ніфіга тут красиво. Так. На, ха-ха-ха-ха. Тримай. Так. Він його шукає. Угу. А, блін, я так... Ні, вилізе. Де він? Так, стривай. Іди сюди, куди ти? Зараза така. Фіга тут прикольно як. Шукає, шукає. Ні, не знайшов. А що тут можна ще взяти? Так, вселяємось. Де він? Де він? Блін. Іди сюди, я тебе вдарю. А я не можу заїхати на цей, наверх.
Де, де, де? За що б за... закрив? Так. Тут нема нічого. Де ти пішов? Блін. Так. Він вже втік туди аж, ага. А як він так телепортнувся? Так. Де ти тут нашого останнього бігаєш? М-м-м. Стривай, куди? Куди, куди, куди? Ну, що-небудь. На. Хорошо, не сподобалось йому. Так. Блін, а. <laughs> Вдвоєм. Куди ти? Так, ну, хоч що-небудь. Опа. Мене відновили. Ух ти, дякую. Збирай быстро. Давай, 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 давай. Так. А ну. Красиво, а. Оце що це? У-у-у! Відстань. Я прикидаюся шлангом. Так. Це що таке? Так. О, треба вшиватись. Я не можу. Ні. Ні. Ай, козел. На тобі. Так. Тікай! Тікай, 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 тікай. Тікай. Чувак, ми намагаємось. Правильно, правильно, давай його. А це зайнято все. Тримаємо його. <laughs> Рятуй пацана. Ну, чого воно не спрацювало? Блін. Що тут ще є?
Капець. Де, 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 де? Що-небудь, що-небудь. Закрив. Що-небудь. Що-небудь активувати. Так. А, блін. Ні, не встигли. Так. Виграв, виграв, молодець. Такс. Ні, гра при- прикольна насправді. Хоча ще і пінг у мене там сто тридцятка, я дивився. тридцять дві монетки заробив я. Ну, перший раз, перший рівень. Прикольно. Блін, гра <laughs> шикарна. Як на мене, дуже прикольно. Тобто нічого важкого і забавно. М'ячик. Піу. <laughs> Блін. Коротше, я рекомендую цю гру, просто ви берете і граєте, особливо, що з друзями десь сісти. Це взагалі по приколу. Так, а, що ще? Гру показав, про неї розказав, де її взяти. Давайте повторю ще раз. Під відео заходите в опис, там посилання на іграшку. Додаєте собі до цього, до вашого аккаунту. Вона безкоштовна, тобто даром. Вийшла місяць тому. Чом би і ні, як то кажуть. Бачите, доволі забавно, доволі весела, без всякої крінжатіни. Порозважатися можна. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.